Добрий день, підписчики, гості каналу, йде заготовка кормів на зиму для великої рогатої худоби. Ну, це не приватних домашніх господарств, а вже крупні господарства. Ну, таких мало осталося, які займаються худобою. Тюкує тюковщик трактор МТЗ, тюковщик Кун. Маса непогана, тільки проїхав, вже ось встановлюється, вже рулонний підборщик. Кун — це лідер, один із лідерів по кормозаготовці, тюковщик ленточний, там вон ленти стоять резинові, цим самим воно дужче зжимає. Є вальцеві ж. Маса непогана. Бо це другий кос, перший кос йде в основному на сінаж, а другий кос на сіно. Маса така, що він такий рулонний прес-підбирач. Ну, це я кажу, це велике господарство, де займаються, але таких мало сталося ж. Вже це одиничні господарства. Проїхав, тут і 50 метрів немає. Вже обратно стоять 5 лент резинових, і цим самим воно, виходить, стягує рулон. Обмотує ниткою, потім вже відкривається ж. Звісно, мені подобається, коли сіткою воно швидше змотує і тоді не стирчать зверху, як йожик. Ну, сітка може дорога, може тут немає цього механізму, щоб сіткою. І сіткою обматують три рази, то вірьовкою я посчитав десь 20 витків. Іде вірьовкою. Цим самим, виходить, більше часу требується. Отакі десь метр, метр 60 в діаметрі. Як сітки змотується, до краю стається.
Ковшики нові. Видно по них, що в гарному стані. Ну, маса велика, навіть вон там з сергою зачіпає навіскою трактора, валок тягне за собою. Маса непогана. Дощі були, хоча це другий укос, ну маса так обмотує. Ну, рулонів багато, там на тому полі, тут два поля, там хто зна скільки тих рулонів, тоді не співають їх возити. Скошено хорошо, бачите, рівно, стерня вся одинакова, ну, низько не зрізать, потому що зачем там, там все одно палка. А так скручує, конечно, ну, збиває капітально. Таке, ну, кілограм 500 туди є. Да. Скручує такий рулон. Конечно, сеткою лучше мені нравится, потому так сетка прижимає, тут до цього нема що стерчить. Ну і посчитали, може, веревку дешевше взяти, хто знає, скільки сетка стоїть. Ну і по краях теж ж як сетка стягує, тут не стерчить. Ну, так відкривається, висипається полова. Трохи, конечно, є. Така кучка полови. Ну, так, ну, як я сказав, маса хороша. І отут аж, я далі потім покажу. Получається, сіно, і воно згрібали його з утра. З утра, утром, зранку сіно воно відходить і не так воно сипеться ж, коли грабки грибуть же ж. Получається, як ви бачите, тут листочки остаються всі в валкові ж. А дальше там на дальньому плані я покажу. Уже сейчас згрібається, сейчас уже хуже. Вже роса спала, сіно вже висохло ж. То багато, звісно, насипеться. Сипеться. Ну, один там, одні працюють грабки, то одні, звісно, на велику територію, їх мало, звісно, то на двоє-троє, ну вони дорогі. А за ранок ти багато не спінеш згребти. Це хіба що там ночі може гребти чи як. Ну, а тут це коли, ось дивіться, сіно хороше, зелене.
Ну, це зірвалося зранку. Покамість тут працює два тюковщика Кун. На дальньому плані там ще один їде. Ось ще один трактор їде, теж МТЗ. Теж такий самий рулонний прес-підбирач. Звісно, на таку територію треба, щоб було пару штук. Один, звісно, не справиться ж. Маса велика, і тільки проїхав, вже ось і рулон скрутило. Метрів десь 40, може, 50 немає, вже рулон. Тут вже модель друга. Ну, в принципі, той самий фірма Кун. Обматує ниткою. Ви побачите, що волокон еле проходить між трактором. Трохи модель друга, 3155. Конечно, маса непогана, вже обратно ось пройшло тут 20 секунд, вже рулон скрутило. Тоже ленточний, стоять ленти резинові. За счет цього, що він тоді тут виходить збитий. Резина лучше стягує, чим там є вальці. Є були Совєтського Союзу планочні, то взагалі там як конечно, як відкривається, потім висипається трохи полова. А так, ну, полова все остається в рулоні ж. Як хоч підбираєш, то остається. А це, звісно, трохи остається. Тоже такий збитий, ну, цей трохи менший, мабуть, 1,5 метра в діаметрі.
Вже небагато пройшли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть валків, ну вже рулонів багатенько. Там я далі тобі покажу, як зрібає трактор валки. Конечно, таких пару рулонів на зиму не помішало. Їх і легше зберігати, ну так вони затікають, якщо, наприклад, чим квадратні. Ось ми приїхали трохи далі, це те саме поле. Я покажу, звісно, як правильно треба зрібати, звісно. Велика територія, одні грабки, вони хоч і швидко їздять, вони не справляться ж. Ідеально, звісно, зрібати в ранкову пору, коли сіно відходить, тоді взагалі, ну, це там до 10, до 11, а далі, виходить, вже висихає і листочки осипаються. Як бачите, тут ось зрібалося зранку, хто не знає, може і ночі можна зрібати. Як ви бачите, все листочки, все держиться на стеблові ж. Ось оце сіно. І чим краще корма, тим, звісно, і буде більше надої. То на цій стороні ось ми перейдемо. Хто знає, може, це зрібалося вчора вечором там, чи коли, то тут, аж, як бачите, вже навіть на самій стерні скільки листочків, тут вже, як бачите, листочки осипаються. Є, ну, як ви бачите, тут вже можна сказати, да, всередині там, можна сказати, це як вже сама палка, це, скажімо, не сіно, а дрова, скажімо так. Ну, коли вдома там, наприклад, ну так вдома ж невелика площадь, там гектар чи два, быстро зріб, і все, щоб листочки осталися. То тут, конечно, если 50-100 гектар, то одними грабками или може можно было останавливать, например, сейчас тут, в принципе, есть работы для, чтобы тюкувати, в принципе, можно было остановить. А дальше уже гребти завтра з утра чи під утро, коли одійде, то на цій стороні, дивіться, вообще сіно, не сіно, а чай.
Тут на самому даже йдеш по стерні не видно даже листочків, бачите? Все згрібається, все виходить сіно, всі листочки остаються в валкові ж. Тут, звісно, сіно дуже-дуже хороше. Бачите. А там, оце тут, скажімо, сама палка насипається, тому що, ну, сіно це таке, щоб треба його вовремя зібрати, щоб воно хороше, згребти, скосити, затюкувати. Правильно, щоб і дощі не пішли, коли дощ починається, воно колотить його з місця на місце. А тут, звісно, ну, само даже ви бачите по самому валкові, що він весь терчить. І скільки тут на стерні листочки валяються, тож, ну, осипалося. Ну, сіно надо тільки з утра, ну, може там, якщо можна по технології, чи грабки можна гребти там ночі, чи під утро, щоб воно відходить. Или треба, щоб двоє-троє грабок було там, ну, хоча б дві-двоє грабок. Ну, звісно, це наш дік, це. То тут аж ви бачите більше сама палка, листка, як ви бачите, мало. Їдуть грабки. Як ви бачите, згрібає хорошо. Не оставляє за собою ніде. З цієї сторони два валка і з цієї сторони два валка згрібає в один. Як я вже сказав, там посередині були краще, тут вже листочки осипаються, вже тут і на стерні більше. Ну, згріба хорошо, бачите, валок повністю піднімає на такі валки, наче вони невеликі, але згрібає, виходить, 4 в 1. Згрібає. Так виходить. Грабки теж фірми Кун. Два ротора там стоять, роторні вони, як сонечко, і цим піднімаєш. Так обратно, ну, дуже, звісно, сипеться. Хоча б можна було і так піднімати прес-підборщиками, но це може довго чи. Такі грабки 6-метрові, вони написано фірма Кун.
Згрібають, звісно, непогано. Ну, те, що пересохло, ну, нічого не зробиш. Звісно, дуже вже сипеться. Ну, згрібають непогано. Якщо б не таке сіно було пересохше, то золоте сіно. Там ще трохи осталося, може, десь ще в них є. Ось така заготівля кормів на зиму, заготівля сіна. Звісно, тут поле велике. І там, де хто знає, остановлюся, сніму, скільки там рулонів, там все поле в рулонах. Так що ще трохи зніму. Все, кому понравилось відео, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Ось таке сіно. Так що рулони непогані, збиті. От скільки на другому полі рулонів, ну тут їх тисячі, наверное. Може, тисячу є тут. Туда, конечно, їх треба возити. Там трактор повіз прицепом 2 ПТС 4, 4 штуки. Ну, це 4 штуки возить, це на солярку скільки грошей піде. Тут треба возити, як є в других господарствах. Фурами возять, де старі прицепи вже такі слабуваті, вони зрізають, оставляють платформи, роблять стойки. І фурами хоч більше влазить туди. І швидше буде, чим трактором тим стрибати, 4 рулона вести. Ну тут їх багато. Тут поле воно так хоч і не довге там до посадки, ну їх тут безліч. Така заготівля. Дякую за увагу.